Представте, оце в таких кольорах є на світліші і темніші варіанти, їх все взяти. І це все, весь фасад такий буде будинку. Підтримуєте таку ідею чи ні? В коментарях підтримуємо або не підтримуємо. До речі, цей же ж будинок на продажі. Я думаю, вже всі знають, що він буде в продажі, скоро стартує його продаж. Чому не висвітлюю ціну, зараз поясню, тому що ми тут художники і багато чого не відповідає проекту. Взагалі, ну, і вихватив я цей прикол. Коригувати самому, що захочеш. Стовби в нас інші були тут, покрівля інша була, світла додавалося. Ну, багато є яких факторів, які ми підраховуємо, підраховуємо, щоб вивести якусь ціну. Ось така ситуація. Укриття взагалі тут немає, ми зробили підвальчик. Тому зараз вже на завершальній стадії підрахунки і оголоситься ціна. 9,5 соток землі і будинок, клінкерна цегла по фасаду, керамічна черепиця на покрівлі, вентканали, бачите самі які не обшивочки. Утеплення якісне, пароізоляція фольгована. Ну, все як має бути для якісного будівництва. Вентиляція по всьому будинку в шахтах, щоб ви розуміли.